Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. Одного разу фарисеї зібрали раду проти Ісуса, якби впіймати Його на слові, і посилають до Нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: Учителю, ми знаємо, що ти істинний і путі Божої істину навчаєш, і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на особу людини. Отже, скажи нам, як тобі здається, чи можна платити подать кесареві, чи ні? Ісус же, побачивши їхнє лукавство, сказав: чого спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться подать. Вони ж принесли йому динарій і говорять їм: чи є це зображення і надпис? Кажуть йому: кесаря. Тоді говорить їм: отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові. І почувши це, вони здивувались і, залишивши його, відійшли. Слава тобі, Господи, слава тобі! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Віддавайте кесареві кесареве, а Богові Боже. Коли Христос звернувся так до тих, хто його запитував, Він показав монетку з надписом Кесаря і показав: віддайте кесарю кесареві. Він це наявно показав. А віддайте Боже Богові. Не показав, не сказав нічого. А що Боже? Що ми можемо віддати Богові, коли Бог нам все дав? Він створив цей світ, Він вдихнув життя у все живе, вдихнув життя в людину. Що ми можемо Богові дати такого, чого б у нього не було, коли Він податель всього? Всього є лише один камінь, який непід'ємний. Для Бога це воля людини. Створивши людину по своєму образу і за своєю подобою, людина повністю вільна робити те, що вона хоче. І ось вибір людини на користь Бога – це те, що ми можемо дати Боже Богові. Кесарю кесареве ми знаємо, що давати. Дотримуватись законів, правопорядку, дотримуватись норм моралі поведінки в суспільстві. Ось це кесарю кесареве, тобто бути законопослушними громадянами своєї держави.
Боже Богові. В іншому місці в Священному Писанні говориться: «Сину, дай мені своє серце». А ще в іншому місці говориться: «Дай плоть і отримай дух». Тобто, віддавши себе, своє серце на служіння Богові, ми отримуємо Духа Святого, отримуємо благодать, і ми будемо не просто образом Божим, а й подобою Божою. І Христос тому розділяє: кесарю треба віддати кесареве. Тобто бути законослухняним громадянином, виконувати закони, але душу і серце ми повинні віддавати Богові. При тому ми, ми повинні не плутати і не перебільшувати, а для цього просити треба в Господа мудрості. Тому що якщо, наприклад, зараз час тяжкий, іде війна, ми, як православні християни, не можемо стати осторонь і сказати: от ми, Боже, віддаємо Богові, кесарю кесареве, не трогайте нас. Чому? Тому що ми всі страждаємо, постраждали від цієї війни. Ми разом, церква і український народ, разом молимось за перемогу. Разом молимось за подолання російської агресії, разом молимось за визволення нашої України від загарбника, за справедливий мир, за припинення кровопролиття. Ми не віддаємо Боже кесареві цим. Будучи зі своїм народом, ми, православна церква і віряни нашої церкви, ми віддаємо Боже Богові, тому що ми даром любові до свого ближнього молимось і всіляко допомагаємо повернути мир в нашу Україну. Хтось зброєю на передовій, хтось допомогою грошовою, хто може. Але кожен може принести Богові щиру молитву. І наша щира молитва – це сила зброї в руках наших воїнів. Це сміливість в їхніх наступах і в їхній обороні. Наша молитва – це втіха нам і нашим ближнім, які постраждали від війни, які виїхали, або ті, які там, знаходячись, залишились, терплять. Наша молитва – це той, це та сила, Духа, якою ми можемо обійняти не тільки один одного, але й обійняти весь світ. І сьогодні ви це відчули, тому що ви сьогодні прийшли помолитися. Ви сьогодні покинули всі свої справи, прийшли вознести молитву до Бога разом єдиним серцем і єдиними устами. Зараз продовжимо Божественну літургію, помолимось за наших хворих сьогодні, особлива літургія за хворих, відслужимо водосвятний молебень до преподобного Агапіта Києво-Печерського. І будемо дякувати Богу за те, що є. Спаси Господи.